Всім привіт! Вийшли ми знову на грибочки. На білі. Трошки вже назбирали. І ось такі у нас красиві ростуть грибочки в лісі в Закарпатті. Ось такі маленькі. І більші, і менші всякі. Будемо збирати, але сьогодні ми прийшли ще за шафранчиком. Пізніше вам трошки покажу. Рідкісний грибочок досить такий. Будемо дивитися, що по ходу, по факту. А поки що, поки йдемо за шафранчиком, збираємо ось такі білячки. Так що так. Йдемо далі. Красавчик маленький. Боровичок. Боровик сосновий, офіційна назва. Дуже класний гриб. У нас вони рідкісні в Карпатах. В основному це в соснових борах вони ростуть. Ні, їх, в принципі, можна назбирати, але не так масово, як, допустим, в соснових лісах Карелії або Новосибірська. Там вони лише такі ростуть. Дуже класний грибочок. Так, прийшли ми на місце, де ростуть шафранчики. Дивіться, ось такі грибочки. Рідкісні. Ростуть на Прикарпатті і в Закарпатті більше. Більше в Закарпатті ростуть. У букових лісах, у буково-дубових лісах. Ось такі незвичні їх. У нас практично ніхто не бере, бо вони думають, що це синяки. А це не синяки. Це шафранчики або боровик королівський. Такий класний. Опа, ще бачу. Ось такі маленькі, ще класні якраз. Опа. Боровичок королівський. Червонокнижний. Досить таки рідкісний гриб. Так що так. Але я думаю, сьогодні ми їх назбираємо. Хорошу таку корзиночку. Опа. Ось такі красавці.
О, ці вообще класні. Як на картинках. Опа. О. Родина болетові. Теж відноситься до родини болетових. Класні грибочки. Добре, йдемо далі. Ось, дивіться, ми назбирали ці і, ну, похожий, да? Але це вже не той. Це вже при натисканні він синіє. Це вже... Він також до болетових відноситься, лише я забув, як його офіційна назва. Потім скажу. Так що збирайте гриби, в яких ви впевнені. Так. десять метрів спустя. Дивіться, яка родина красива. Яка красива родина. Оце красота. Отакі, да. Отакі збирати, да. Такі дуже тверді гриби. Дуже. Ніжка дуже в них тверда. Ех. Красиві. Яка родиночка красива. Тут їх багато буде. Я впевнений. Зараз тільки сезон, вони починають рости. Добре, йдемо далі. Ось такий білячок. Під'їли його. О. п'ять метрів вище. І в нас знову красота. І в нас знову шафранчики. Дивіться, які класні. Боровички. Оцього брати не будемо. Нехай викидає спори. А тут дивіться, які ще класні. Маленькі. Здоров'ячки. Ось такі. Ну давай, фокусуй.
Такі грибочки. Ось такі. Красавчик. Добре, йдемо далі. Ще один класнючий. Опа. Опа. Ну ось такий. Класний. Вони дуже тверді. У них ніжка дуже-дуже тверда. Також попадаються і білі. Білих теж хватає. Ось такі. Такі білячки. Йдемо далі. Так, ось такі. Дивіться, які красиві. Дуже красиві. І їх зараз сезон, їх багато. Там ще один є. Далі, але поганий. Там ще бачу є. Йдемо подивимося. Йдемо подивимося. Так, так, так. Теж вже великий. Але це не шафран. А може ні, цей шафрановий, а ці вже, бачите, цей шафрановий, а ці вже не шафранові. Ой. Ці не шафранові. Та що тобі з телефоном? Не йде. Ось там шафрановий. Ось тут маленький шафрановий. Росте. Во, маленький. Маленький. Цей красивий. Красивий. Ще одного бачу. Красивого. Дивіться, які класнючі. Ще один.
І ще один. Супер. Йдемо далі. Ще один. Ось такий класнючий. Дуже класний. Вже у нас от стільки шафранчиків або боровиків королівських. Добре, йдемо далі. Так. Знову у нас боровички. Ось такі класні. Ще ззаді. Опа. Ось такі класнючі. Оце я попав на грибочки. Добре, йдемо далі. Так, знову є. Ось дивіться, хто не знає, не збирає, але і давить. Не знаючи, що це за гриб. А цей гриб дуже класний. Ось такі товарні якраз. Супер класні. Опа. Так, ось такі боровички. Ось там ще я бачу. І тут ще один. Далі йдемо. Тут ще три. Потім тут ще два красиві. Хтось різав білі корінь. Нам сьогодні білі не дуже. Нам ось таких треба. Ось таких красивих, мега красивих. Цих залишу. Хай ростуть. Хай викидують спори. А маленькі візьмемо. Ось так. Ось такі красиві грибочки. Добре, йдемо далі. Так. Ось білі. Жінка назбирала.
А ось мої шафранчики. Бачите, наскільки вони рідкісні, що їх набагато менше. Але це ми ще й так удачно попали на хорошу поляну. Ну зараз йдемо ще на кращу. Так що корзину, я думаю, це відро буде в нас повне. А білих нам уже лише трошки осталося. Ну, скільки ми ходимо? Хвилин сорок. Можливо, годинку. Десь так. Добре. Йдемо далі. Йдемо далі, ще будемо шукати. Так. Прийшли ми знову на місце ще одне. Поки що один. Але ми будемо дивитися. Ось там прямо росте білий. От прямо, прямо під деревом. Ну, ось такі шафранчики. Опа. Такі маленькі, якраз першосортні. На мариновочку класні. Добре, йдемо далі. Так, прийшли ми на наступне місце. І ось такі <clears throat> ще є. Пару штучок ще знайшли. Але не знаю, чи то я її перехвалив дуже ту грибницю. Хоча тут нам набагато більше їх зазвичай росте. Але сьогодні лише пару штучок. Тож ми потрошку вже будемо йти додому, бо до наступних місць йти дуже далеко, я не маю бажання вже йти. Плюс на роботу треба. Так, тут у нас уже повний кошик білих. Тож такий груз за собою тягати не маю бажання. Йдемо потрошку додому. На цьому, на цьому будемо вже прощатись, грибочку. Все, до побачення. Так, що у нас по грибам? Ось почти пів відеречка таких шафранчиків красивих. І ще маємо тут кошик білих-білих. А це такі шафранчики. Добре, всім гарного дня. До побачення.